Ну, нарешті нам дали світло і можна сьогодні відсвяткувати День Ганни. Так що, дорогі Ганночки, в якій би ви країні не були, чи на нашій рідній ненці Україні, вітаю вас днем вашим ангела Ганни. Бажаю вам, звісно ж, здоров'я, щоб ангел-охоронець завжди ходив за вами, за кожним кроком і оберігав від всіх бід. Ну, а на вечерю у нас сьогодні буде так скромненько. Пюрешечка з вершками із домашньої вирощеної на своєму городі картопельки. М'ясний гуляш. Ось такий смачний, гарячий, з пилу жару. Так. В якості вітамінів у нас буде морська капусточка. Без ніяких додавань, чиста морська капусточка. І ось такі, ось такі канапочки із шпротами, авокадо і чорним кунжутом. Ну, а упиватися ми будемо домашнім смачним компотиком із ягід, які виросли у нас на городі. Тому нам смачного, вам дякуємо, що переглянули, а Ганнусі гарного вам року з вашим сильним ангелом-охоронцем.